Само мусимо розуміти, що і е, Віктор ТРЕГУБОВ зараз долучився до нашої бесіди. Пане Вікторе, як зв'язок, як чуєте?
Наші вітання вам.
Вітаю вас. Певні технічні проблеми були, але зараз наче нормально.
Ми вдячні, ми вдячні вам за те, що ви з фронту безпосередньо змогли знайти оцю технічну магію і долучитися до нашого ефіру. То давайте одразу Покровськ. Яка ситуація станом на зараз? Бо всю публічну інформацію, яка є в відкритому доступі, ми вже озвучили.
Так, на Покровському напрямку учора наші захисники зупинили тридцять вісім штурмових і наступальних дій агресора. Це найгарячіший з усіх наших напрямків, він залишається таким останні кілька тижнів. І, в принципі, і сусідні з ним напрямки, як то Курахівський та Времівський, теж залишаються дуже гарячими. Це головна точка докладення зусиль нашого противника і, відповідно, головна точка <laughs> відбиття цих зусиль з нашого боку. Міських боїв в місті немає, до межі міста росіяни не дійшли, але намагаються охопити місто через сусідні населені пункти, через сусідні селища, проникати тими чи іншими групами, накопичуватися і бити надалі так, щоб обійти місто. Плюс активна дія Б П Л А, активна дія усього, що у росіян зараз є, теж зосереджена там, в районі міста Покровська.
Пробачте, давайте поточнимо. Маємо розуміти, а що ж відбувається на півдні Покровська і е, от е, як зараз там поводиться ворог?
Тому що є інформація, що він не йде в лобові штурми, а намагається взяти в оточення чи в напівоточення місто. Наскільки це відповідає дійсності?
Так само і так, як, як тільки но сказав, ситуація в тому, що Покровськ є достатньо великим, достатньо укріпленим містом, тому, звісно, що йти у лобовий штурм противник не хоче, тим більше, що він вже зав'яз у міських боях у низці інших регіонів нашої зони відповідальності, на низці інших напрямків, як то, наприклад, Часів Яр, чи, наприклад, те ж саме Курахово. Тому на бої міські ще в Покровську він зараз не розраховує, а намагається обійти місто і розірвати інфраструктурні ланцюжки.
Саме тому, що ворог динамічний, динамічними повинні бути і наші сили оборони. Ви бачите ку ар-код і номер карти зараз от під час нашої розмови з паном Віктором. Це збір на автівки для бригади «Рубіж». Автівки, які потрібні, пане Вікторе, виправляйте мене, але для того, щоб так само оперативно реагувати на будь-які зміни безпосередньо на нулі, коли потрібно кудись доїхати, кудись швидко передислокуватись, врятуватись.
Слухай, врятуватися. Мені здається, що для того, чого потрібні автівки на фронті, мені здається.
Я вам можу сказати, я вам можу сказати, що автомобільна техніка на фронті – це розходний матеріал.
Та-та.
Вона дуже швидко закінчується, її ніколи не буває забагато, тому будь-які збори на автомобільну техніку є необхідними завжди.
Слухай, пам'ятаєш, ми з тобою мали збір на зимову гуму для автомобілів, для пікапів?
Так, було.
Ну, то, тобто вийшло так, що, що починали збирати на зимову гуму, а доводиться збирати на пікапи. Ну, тому що згоріло, а тому що, а тому що має вивести. Вивести в прямому сенсі тих, кого потрібно вивести, довести, врятувати і, власне, зробити так, щоб тим, хто на фронтах, було трохи легше. Що можна зробити, щоб було трохи легше, зважаючи на тактику, яку вороги використовують на вашому напрямку, пане Вікторе? Бо очевидно, що ви не лише фіксуєте, а що вони роблять, а що ми маємо в рукаві?
Ну, ми, звісно, не можемо розповідати, що ми будемо робити, бо для, бо в такому випадку противнику достатньо було просто дивитися телемарафон, щоб робити певні висновки і можна було б розпустити розвідку. Але я маю переконати, що розглядаються усі варіанти подій і що є готові плани на усі варіанти розвитку подій на фронті. Хоча зараз, в принципі, ми віримо в себе, бо нашу лінію, в тому числі у Покровську, тримають кваліфіковані, досвідчені військові, і противнику наноситься серйозне ураження. Саме тому він, власне, і вже і не настільки, не настільки полагається на власну грубу силу і намагається якось трішечки обходити. Хоча раніше росіяни, ми можемо згадати попередні періоди, просто полагалися на принцип «знесемо все артилерію і чи пустимо просто кілька хвиль піхоти, поки вона не закінчиться».
Скажіть, чи стало артилерії менше, чи, можливо, контрбатарейки з нашого боку стало більше? Яка ситуація тут?
І контрбатарейки стало більше, і принципово те, що в принципі війна трішки змінила своє обличчя, в принципі стало значно більше використання Б П Л А різного типу. І Б П Л А трішечки змінили ситуацію для артилерії в цілому. Артилерії стало менше, та, що залишилась, стала працювати точніше і забиратися з місця подій швидше. Тому зараз у нас все ж таки скоріш більш технологічна війна, війна Б П Л А, хоча, звісно, роль артилерії неможливо переоцінити, просто зараз трішки змінилися певні акценти.
Каби, фаби і авіація. Що з цим питанням?
Одну секунду, уточню. Ну, для прикладу, тільки за минулу добу на наші позиції впало дванадцять кабів внаслідок п'яти авіаударів. Себто вони використовуються, вони вже не є настільки, скажімо так, серйозним викликом, як ще минулого року, бо і, і звикли їм протидіяти, і звикли до, власне, е, до них як до фактора, і треба зазначити, що зараз росіяни не дуже точні їх, в їхньому використанні. Тобто це так чи інакше, на кого Бог пошле. Тому сказати, що зараз каби є такою небезпекою, яку, якою вони сприймалися рік тому, вже не можна. Хоча, безумовно, росіяни їх використовують, безумовно, це вкрай неприємна для нас річ.
А тільки росіяни в отих от підрозділах ворожих, які у вашій зоні відповідальності, чи, може, там є і оті, про яких їхні пропагандисти пишуть, малійці, сирійці, інші національності, корейці ті самі, Півні, північнокорейці, так.
Північно-корейська.
Саме, саме в нашій зоні відповідальності фіксуються росіяни.
Угу.
Можливо, має сенс поговорити з представниками інших напрямків і інших одиниць, і які не входять в нашу зону відповідальності, а також з представниками Головного управління розвідки України.
Так, поговоримо.
Вони, в принципі, уповноважені коментувати цю тему, і в них явно більше інформації.
Дякуємо вам, пане Вікторе. Віктор ТРЕГУБОВ, майор і речник оперативного команду управління Хортиця, був у нас і на зв'язку.
Спасибі.